Добрий день вам всім малята, любі хлопчики і дівчата. Ви знаходитесь на найпотужнішому каналі країни імені мене. А, відосик зняв я. <сум> зняв я два роки тому, рівно. Відео вийшло 2, 8 травня. Ну це я тільки що піддивився. Це ж не то, що я пам'ятаю, коли я там свої відоси публікував. Відео вийшло 8 травня 2023 року. І відео називається Іти воювати чи ні? Ось в чому питання. Я тоді е, сидів на серйозних щах. У мене, правда, тоді було 300 підписників на каналі. Ну, все одно я канал вів і, і все таке, але не в тому діло. Справа не в кількості підписників. А в якості. Всім спасіба. І от. Я тоді сидів на серйозних щах. Чи як це? Як українською, на серйозних борщах, <ріст> на камеру виливав свої переживання і злівав душу свої переживання, і мене крутило йти воювати. Хоч я з самого першого дня війни не оголошеної, я все це розумів. Розумів, хто проти чого, хто стравив, хто за спиною, хто там і куди що. Але обставини ця гра. Або система, або життя часто складає так, що навіть розумні люди, а я себе приписую до розумних людей, навіть розумні люди змушені йти воювати. Хтось через безгрошів'я, хтось по сімейним обставинам, хтось по такій обставині, як я. А в мене знаєте, яка була обставина? Мене все місто вважало сепаратістом. Та й зараз вважає зараз, тим більше. Е, тому що в мене споконвіку. Ну не споконвіку, ну з 2017 року в мене всіх аккаунтів по двоє: два телеграма російськомовний і україномовний. Два інстаграма україномовний і російськомовний, два Ютуб канала російськомовний і україномовний. Єдине виключення Фейсбук. Фейсбук у мене україномовний. От. І люди бачили, що я... війна почалася де таке війна, руські напали, воюють. А я веду контент ворожою мовою. І люди це бачили, і такі, ай-яй, сепаратіст в місті назавівся, ай-яй, такі батьки в нього толкові, вчителі, інтелігенція. А він сепар, калабарант, зрадник, предатель. Хту. От. І мене дуже клювали, і за мною ганялися, і мене забирали в СБУ, і мене бив один місцевий наркобарон Вітька. В общем, всі такі перипетії не дуже приємні. Але які мене зробили, мабуть, сильнішим, але тим не менше. І часто таке бувало, що мені страшно було на вулицю вийти, тому що містечко в нас невеличке. Там, де я жив, тоді містечко невеличке. Думаю, ну щоб лишній раз по шляпі не вийшло, так я оту, сидів вдома. Або, або, або ходив, дошифрувався, оглядаючись. Раніше я оглядався, ходив і оглядався від Своїх співмешканців, а зараз я хожу і оглядаюсь від своїх співгромадян, які працюють в ТЦК. <риклад> <риклад> ну, воюємо з росіянами, яких я в очі не бачив. <риклад> ну, Я їх бачив до війни, а після війни я не бачив. Ні, до речі, чого? Брешу. Забрехався. У мене тренер має громадянство Росії. Приклад. Тренер по боксу. Я хожу на бокс, він громадянин Росії. Але він, ну так склали, що він Росію він не любить, нічого такого, він не, не піддар. Ну, ви поняли цю всю тему, біжуть. Так от. -е -е... Я тоді сидів в тому відео і розсуждав, іти воювати чи ні. Да, і чого, чого я хотів? Чого я, я хотів? Я тоді е -е, в тому відео розказував, я його тільки що передивився. Я в тому відео розказував, що я, якщо піду воювати, то воювати я, я убивати нікого не буду. А мені тоді мій колишній друг, який він вже взагалі не друг, він мені тоді казав, а він тоді воював в Бахмуті, і він мені тоді заряджав. Каже, ти бачив фільм по соображенням совісті? Я говорю, бачив. там же ж можна піти, навіть зараз у нас є такі закони, все, можна піти і сказати, що ти не хочеш воювати, не береш в руки зброю по релігійним чи етичним якимось міркуванням. І тебе стануть зроблять або штабною крисою, або більшого, що зроблять медиком, шмедиком, ну не медиком, а як там, санітаром. Тобто ти пацани воюють, а ти забираєш пацанів з поля бою і тягнеш там, витягуєш хлопців. В кіно, в Голівудському, яке це зняв, цей фільм зняв Мел Гіпсон. В кіно все складненько. Хоча і навіть в кіно це було це війна, яка була Друга світова. Це, ну Американці. Той хлопчик його навіть щось там посадили в тюрму, в карцер, а Він віруючий. Він віруючий, вмолився Біблії Богу, і він каже: Не піду воювати а його всі такі в тюрму садили. Це навіть тоді. да? навіть американці показували. Але так складно все зложилось. Там прийшов його батько. Батько ветеран був, каже, ви що, Сл сльозно щось пустив якийсь діалог. Батько оказався оратором, ну підібрали так актора. І він хлопчика цього пустили воювати, він зброю не брав, але витягнув з поля боя кучу хлопців, і йому всі такі вдячні, такий цей хлопчик-молодець. Але у нас, ну і пацани, це мій колишній друг, який він теж розумієте, люди, це ж в пасі, когось там критикувати. Ні, просто люди в нас дуже піддаються цим ну не пропаганді, а промивці мозга. Писав Григорій Клімов, екран це глаз тобто, дитинки. Я от замічав, коли в мене син був маленький, дивлюсь по другим діткам. Дитинка маленька, не тямить хера. Але коли перед нею ставиш екранчик, ну, там не треба, звісно, включати Зеленського чи Путіна, не треба ще обригається лишній раз. А коли, ста, ста, якийсь там мульт, щось там движеться, це от як експеримент. Якщо у вас були діти, ви там знаєте, так, чи були, чи є, е, маленькі, чи не маленький. От перед дитинкою у мене малий устим був такий малий, такий ставиш, і він потім ставиш і все, він таращиться туди по сей день, уже малому 9 років. Але це не смішно. Те саме, пацани, от і воєнні. Да хто, хто угодно, хто угодно, абсолютно. От мені оцей мій друг колишній він заряджав, каже, так будеш, як в кіно підеш, і там буде в тебе, як в кіно, будеш витаскувати з поля боя. І от я тоді, два роки тому, я думав, що може точно піти. І сказати, що так і так. Я не беру в руки зброю. Я не то що не релігійний, але я не хочу нікого вбивати. Я не їм м'ясо давно. Я не їм м'ясо із етичних міркувань. Мені не хочеться трупятину їсти. Його вбивали, воно мучилось. Це чесне слово розказую, так як є. Звісно, для когось це як дурачок, але я так хочу. Це мій світогляд. І так, я думаю, може точно. Хоча я розумію, яка в армії корупція ужасна. Я наголошую, це було в 2023 році. І, я, і мені тоді казалось, що от я піду воювати і повоюю. А там чи спишусь, чи не спишусь, чи буду воювати. І так і приходитиму додому, приїжджатиму там в отпуск, чи де там я, що там я, шов. і йтиму по городу. І всі такі, о, Євген, наш герой, браво, браво! Хтось буде йти, отак. Дякую за захист. <риклад> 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 ну, от мені тоді так, ну я не скажу, що я прям цим горів, бо якби я цим горів, я вже пішов би і вже б згорів би десь там в танку чи де там. А, ну, мабуть, з моїм вмінням битися, вообще, моїм вмінням воювати в кавичках. це <риклад> Мені, в мене було багато в житті драк, я не драчливий. Але в мене язик просто погано підвищений, і мені пику набагато більше били, ніж я комусь бив. Пику, кому я бив, раз два я обчовся, все. А так мене в основному били. А це те саме. Це те саме, що Якщо тебе били більше, то значить ти і воювати будеш так само. Правильно? От взяв того самого мого екс-друга, ти розумієш, що я про тебе. Да? Він... Бився завжди дуже хорошо, хоч він не вчився. От людина просто вміє битися. І ще от трошки тема, От, от тоже коли мене син був малий, коли я жив в тому місці в своєму, переяслав. Я виводив малого гулять у двір. У нас двір, п'ятиэтажка, от двори, там рядом ще два дома п'ятиэтажні. І у, у нашому дворі як намазано, з дійство було. От я там виріс, і там у нас у наш, в нашому дворі, ну як медом намазано. Всі туди, туди, всі там двіжухи, там всі розборки, двіжухи, двіжушки, гітари, там все було. Росли і все таке. І от я вивожу малого свого, а і дворі, пацани, і дівчата гуляються. І там був один шкет. Малий, взагалі, ну малий, ну взагалі шкет. Ну, йому тоді було років 5-4. П'ять хай буде. Малий. І щось до нього доколупався, іменно такий пацанчик теж гора, ну йому років десять, і він упітаний. Мамка його мамка на царапінка. Його мамка любить там все. Мамка щось там сиділа на лавочці, курила. І це щось до нього. Шо ти, ти? тиске, я тобі зараз то. я зараз мамку позву. А це його тільки... Тух-тух! Боже, ви бачили, як він його молотив? Ось ще ножки так. Ось Він малий, менший Одного нього в три рази, навіть не два, а в три рази. Той така гора. Ту, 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 він його лупить, ну не професіонально, але у людині всередині це все всередині, в, а, в заводських настройках при рожденні. Він одмолотив того малого, мати побачила, аби мати не побачила, він його в кров би там зробив би. А то мати побачила, прибігла. Ти що такий такий хуліган? Батько, батька, позву, позву батька. А батько вже воював його, кстати. Батько теж. І батько бився гарно, кстати, його завжди. Ну, це у них так. Він це вони з мого під'їзду, владік привіт, якщо дивишся. Бать батя бився, і він б'ється, і все ви розумієте, і той він зараз воює до сих пір, йому це нравиться. От в чому прикол. Йому це нравиться, він цим живе. Він теж одне вважав мене сепаром, а це недавно до мене вже обращався, каже, давай е на збор, там у мене отряд збира збору, тебе багато підписників, зроби, проведи, кажу, блін, слухай, я не сам не по тим ділам. Якщо там якесь сранення, шланення, я шла, шранення, а так на оружию це збирати, не хочу. Ні, не хочу. Якщо там по здоров'ю щось допомогти, я поможу. допожу, там якийсь збор буде там, чи що, а так на ці з, з, всі цакіпець не хочу, не буду. Звиняй, не обіжайся. От, ну, вроді, ну коротше. І от. Але справа в тому, що дивіться, ще один прикол. Ідемо е, е, далі, розбираємо цю ситуацію далі. Е, е, вернулися з полону, ось були обміни, ось ці, да, от да, е, там якісь договоренності стамбульські чи турецькі, які вони там в сраку. Вертають тіла погибших і тіла вертають військовополонених. Вернулося в моє, не в місто, ну, в Переяславський район троє хлопців. Одного з них я не знаю взагалі. Одного з них я знаю взагалі. А одного з них я знаю шапочно. Я знаю дуже гарну її, його сестру. І це її брат. брат. Сестру я знаю, брата не знаю, ну так, коротше, це. Коротко, того, що я не знаю, ми його не трогаємо. Того, що, е, це, ще, того, що сестру, я зараз розкажу чисто, щоб поржати, тому що е, у, е, він вернувся з полону. Харя. Як в Янукович. <харя> у лучші годи його житті. Е, вернувся Надіде на Харя. Розовий <харя> за... Виходить з автобус. Його ніде ніхто не показав, його тільки там хтось зняв. Е, його, як Рідні його зняли. А коли його ніде не показали в телеграм-каналах, ніде не показали в... по марафоні, ніде, наче чувака й нема. Але він він вернувся. Харя тако. <свіття> а чого його не показали? Ну ви ж розумієте, чого не показали. Потому що ну, показують тих, хто худенький, там хто якийсь нещасний, за -за задрочений вигляд, такий він... Ви б -б -б бачите для пропаганди. Бачите, який як в полоні в росіян погано, як у них важко як катують, кляті вороги. <свіття> А цього Миколу ніхто не показав взагалі, бо тому що чувак <схи> ще товстіший став, ніж цей. Я кажу, що там вплив? Я як на курорті, нормально. Ніхто там мене не трогав, мене ніхто не цей. Я говорю, а пацанів других, що там. Каже, так як в тюрмі, от так, як, так як в армії, так як везде. От когось б'ють, когось не б'ють. Хтось ти комусь не понравився, тебе будуть катувати. А когось ні. Понімаєте, в чому прикол? Ну, от реально, ну, ну каже, мене ніхто нічого не трогав. Він такий, у нього весела вдача, він такий ля-ля-ля-тра-ля-ля. -ля, -ля -ля. Це чисто поржать. Все, поржали, відпустили. Другий пацан, от те, що нам треба до розговору, він, того, що я знаю, він дурачком був в Переяславі, дурачком був на роботі, я з ним трошки робив на складах, дурачком був в армії, його мобілізували, його бусифіцирували, забрали. Дурачком був в окопі, і дурачком був в пліну. І коли його, ну бачиш, що дурачок, ну от реально, це не то, що ну дурачок, без старя в голові, дурачок. І е, його, серед, як серед багатьох хлопців, ну не всіх же вони знімають, росіянці взяли і зняли з ним інтерв'ю. Військовополонений все таке. І він сидить і розказує. Е, Зеленський поганий, Путін хороший, в, в Росії гарно, в, Украї в Україні погано, в Прясливо вообще гавно. І е, е, такого нагородив, вже капець. Це було два роки назад. Чи год, чи два назад. Він два роки просидів в, тюрі, в, в полоні, в пліну. Люди це побачили, ну, звісно. возмущалися. І він каже: я взагалі не хочу вертатися навіть в Україну. Я не хочу, я хочу тут залишитися, оставте мене тут. Але дурачок чи дурачком я не знаю. Але ми не знаємо це. Я теж ми, ми не знаємо, що там йому. Може його катували, може його били, може йому сказали так сказати. Жоден з вас, жоден. А я був в ну, я був в тюрмі. Я був в ТЦК, ну я був в українській тюрмі, правда? Да? Але різниці взагалі немає. Нема. Тому що я, я, жоден з вас не, не, не став би геройствувати. Героїв нема. В тюрмі героїв нема. На війні, кстати, теж героїв нема. Нема. Ну просто нема. Є герої, якщо вони обдовбані, якщо їм дадуть там чимось обдовбатися, наркотою або бухлом, або ще чимось якимось, препаратами. А так героїв не существує. Взагалі, запам'ять, їх нема. Абсолютно. Героїзм придуманий, просто висосений з пальцем для, того, щоб, ну, для, для пропаганди. І ми не знаємо, чи йому сказали це зробити. От може йому, чи його заставили. Чи сказали, чувак, або ти говориш, ми тебе нормально все це саме, або ну, тобі капзда. Все. Або третій варіант, звісно, він міг сам. От ну, просто сам. От може йому понравилось в тюрмі, тому що в армії йому було важко, погано. Це як варіант, це я не кажу, що я не знаю. Я з ним не списувався, не знаю. І, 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 короче, і, може, він сам йому так подобається, Та, що так гарно, все так у вас гарно, може дійсно. Ну короче, але, а можливо, дійсно катували, можливо, заставляли під примусом. Да? І от вертається він додому. А коли вертається з полону, ви знаєте, да, що, то вони спочатку їх вивозять кудись в якусь там казарму чи що, короче, карантин. Так само, короче, коли, в тюрмі, короче, коли в тюрму сажають, то на деякий час садять на карантин. Щоб там, я не знаю, що цей карантин, щоб вошини, мандавошини, чого ж там не, не, не привів не, не за цей в тюрму, типа в тюрмі, а потім завозять тебе в камеру і думаєш, нахера той карантин. Там. Ужас просто тихий. Таракани падають на голову, стіни ті обладнають. Ну, коротше, ви бачили, як в фільмах, а то як убранство камери, хати. Те саме в пліну, та те сама те саме тюрма. От, потім, коли з тюрми привозять всіх на карантин, там на деякий час, я не знаю наскільки, а потім уже додому, по домам. І от пацанів цих привезли, пофотографірували, цей чувачок теж там. І в нашій місцевій групі, що там робили? Що воєнні, воєнні, воєнні. Кажуть: а, це цей Підарюк, що казав, що Путін хороший, Зеленський поганий, що це саме. І на нього як накинулись в коментарях. Я думаю, боже, мені б страшно було вертатися додому. Ну, реально. Хтось пише, це мер, буде йому вручати відзнаку якусь. Да ми його тут порвемо, уб'ємо, да ми його на бутилку за такі його слова. Одиниці. В коментарях писали, що. Так, може ж це під примусом було? Так, це в полоні було. Ви ж не були в полоні. Одиниці. А так більшість його просто розривало. Розривало. І от що я подумав? Тепер вернемося до моєї любимої персони і мене. Особи. ну не особи. Лічності. А, да, і ще, що хотів сказати, що е, моя любима актриса Руська Чулпан Хаматова, я її дуже уважаю за її актерські здібності, вона дуже велика актриса для мене. Е, вона колись, прости Господи, ось вона давала інтерв'ю і вона розказувала, каже, в 2007 році, чи в 8, е, вона була за Путіна, допомагала, щоб він цей. Ну, каже, я ошиблась, Я дуже ошиблась цій людині. І от коли почалась війна, я встала проти, критика, шпітіка, і ну, там вже було або тюрма, її обсадили, або посадили, або общем, дуже страшно було, або прибили десь на вулиці. Вона мусила виїхати десь. Виїхала вона, чи в Латвію, чи в Рігу, чи куди вона там виїхала. І от вона давала інтерв'ю, каже: от ви знаєте, хтось з моїх колег сидить в Росії і критикує Путіна, критикує власть, критикує війну, критикує. І йому нічого, як з гуся вода. А я і та, подобні мені. Нам може бути труба. Або приб'ють, або посадять, або ще щось, там, або депортація. Ну, в общем, якась погана річ. Як це проходить, каже Чулпан Хаматова, я поняття не маю. Я, каже, всю жизнь здивувалася. Комусь одно, комусь все, комусь не хера. Комусь шишки, комусь що в рифму, шишки, комусь передишки, <с conversation> комусь конфети. Так? К... Ви зрозуміли? Те саме каже, я ніколи казав цього не понімав. І я подумав те саме мені. Я ніколи б не пішов би воювати там, за якийсь патріотизм. Я за патріотизм їздив на Майдан. Я давно, давно і глибоко в цьому розчарувався. В патріотизмі теж, в частності. Е, піти воювати за гроші, слава Богу, я не нуждаюся. Слава Богу. Я працюю на Америку, <зв>? на корпорацію Google і на YouTube. Піти воювати, це як мій мій, кстати, бивший барабанщик. Я, у мене була група моя, мій барабанщик. Він ще в час АТО пішов за гроші, каже, я піду собі куплю нову дев'ятку. Дуже каже, люблю, дуже він любив совєтські машини. Ланус, херня, на ті останні гроші не цей, а піду куплю нові, нову дев'ятку. І нові барабани наконець купля, то куплю. АТО постійно бивушні купляю. Він пішов за гроші. Коли почалась війна, він став такий весь герой, жінку знайшов. З дитиною. Ну, це не важливо, хоч, хоч з трьома дітьми. Зараз він мене називав довбойовим. І зрадником, саме головне. А народ його любить, такий, ой, Вова, Вова, молодець, наш герой. А <я> знаю, Вова, просто Вові треба гроші. Ну а це не важливо. Ми говоримо про мене. Я не пішов би не за гроші, не за патріотизм, не за там, вбивати якихось незнайомих людей. Ні, спасіба. Не хочу. Але, але, але що ще але? Я йду зараз з пляжу. І на пляжі... Це теж дуже прямо, як мені Бог прям як почув. Я, ну, я, е, мене, як я знімаю відео? Або буває я готовлюся, бо собі продумую, думаю, це я буду запишу тетете, або різко так придумаю, о, класна тема. Включаю камеру, сразу бах, трах записав, розказав. Або я продумую. Оцю тему я продумував. Я думаю, так, треба записати, тому що це тема інтересна. Я давно хотів про це розказати, поговорити, про роздум, роздуми на камеру. І от, Бог посилає мені людину. Ну, не мені, а я просто грів ухо. На, на пляжі сидить тіп і каже, я воювати не хотів. Мене бусифіцирували. Я розумію, що відбувається. Він сидить, заряджає, ну такі, як більшості з нас тут. Він сидить, заряджає і каже, я давно все розумав. Абсолютно, все Все розумав, все знав, все розумів, все шок, шок чому, куди. Бусифіцирували, забрали. Думаю, да ладно, нічого там страшного, не, не цей, повоюю. Але він каже, я йшов з таким, щоб я нікого не буду вбивати. Я нікого не збирався вбивати. Абсолютно. Тому що не моє, не хочу. Не, не, каже, я дуже мирна людина, і, і бився я мало, і битися не люблю. Тоже, ну думаю, блін, сидить, як про мене розказує. Два мужика розказують, там, вони тільки познайомились, а він бухає. Він бухає, він каже, це... щось. Недавно списали мене і цей зараз і на роботу устроївся без виходних робота і шачив, а це ось, ось а жарано, Ну, ну, ладно. Я нічого не, не критикую, Ну він сидить, керячить, вже просто, як чому що бухає. Просто що вже язик розв'язався. І він з якимсь левим мужиком, наче говорить. Він сам на пляжі. Жінка в, десь в Австралії, в Ірландії. Жінка в Ірландії. Е, от з дітьми. А він на це каже, прийшов дихнути. І він каже, що саме інтересне. Він говорить, е, я. І йшов туди, щоб не вбивати, а просто ну, щоб отслужити своє, щоб віддати що ли. Тому що тиско це давління людей, общества, соціуму надзвичайно велике. Я з цим согласен, тому що чого вони в окопі, там, чого там цей, просто іноді багато людей хочуть, думають, що ну, піду повоюю, щоб просто мене то не задовбали. Воював да і все. Але щось вони не думають, що їх можуть там убити, чи покалічити, чи відрізати в пліну яйця. Можуть, можуть. Плен за не завжди, да, не для всіх. Я ж кажу, це не для всіх курорт. Для когось це може бути катастрофа і катора. І він каже, у мене склалось так, е, да, да, не будеш воювати, да, да", каже, мені, мені каже, да, да, ні, ні, в смислі не воювати, не будеш вбивати, ні, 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 беруть калаша, так, так, ну, навчись, ну, треба, да, не будеш убивати, ні, ні, ну треба, щоб калаш будеш витягувати пацанів, будеш з поля боя. І ось тобі калаш, щоб ну вдруг стріляш, там, чуть шо, да, убивати да, не будеш. ну Просто вдруг там, що що там кудись може цей. І от так, каже, мені наплили, наплели, ну я лох, повівся, дурачок. І, е, значить, така ситуація, що е, поле боя, каже, тупо все було, як в кіно. От просто як в кіно. Поле бою, е, трупаки, хтось шевелиться, пострілялися, поете саме, і руський. Я з ним один на один. Просто я автомат, і він автомат. І ми от стоїмо і не знаємо, ну, що робити. Договориться якось. якось це, але, ну, Куча трупів, в ньому, в каже, стресяра лупить страшний. Якось, щоб договоритися, це вже тоді, каже, перекручував, думав, щоб договориться все може, було б, як, але що воно, як. Я не розуміє, що або він мене, або я його. А і що, а я жити хочу. І він тільки ту -ду, ду І він його вбив. Каже, єдина людина, яку я вбив, це був цей руський хлопчик. Молоденький зовсім. Молоденький. Я його вбив. Він мені сниться до сих пор. Вже пройшло трошки времени, він мені сниться. Поначалу взагалі мучився, бухав. Добре, що на наркоту не підсів на солі, хотів там, але не саме, бухав. Потім трохи відпустило, з'їздив до жінки в Ірландію. Приїхав, ну, розвіявся, все. Але той мені пацанчик сниться. Я в абсолютно убив, каже, а він, розумієте, чувак з розумом, з розумом і з совістю. Я ще, і, і я сам собі думаю, ви розумієте, от, дійсно, те, що я казав, що хтось, у нього такі настройки заводські. Автоматичні, природні, що він гарно б'ється від природи. Людина гарно б'ється від природи. І у них ці заводські настройки, що вони создані для війни, їм подобається воювати. Хоч вони кажуть, ай, це б додому, там це бшо. Люди є просто люди воїни. Касти такі, да? є люди воїни. Це їхнє. Хоч їм і важко, хоч там і що. Ну це, ну вони цим живуть, це нормально, да? це їхнє. Це, мабуть, нормально. Це, мабуть, нормально. Бог так задумав. Це не я придумав. Этот мир придуман не нами, этот мир придуман не мной. Велика Алла Борисовна, я її дуже люблю. І вона, до речі, проти війни. От. А хтось, як оцей мужик, цей мужик, я взагалі. Він мені, навіть, буде снитися до кінця життя. Я зробив великий гріх. Як тепер мені одмолиться? Розумієте? Зараз говорю, мене аж піддушує. Я його слухав, я отак. Чічі на ці очки. І думаю, Фух, то мене, мене аж сльози. Не". Я думаю, чи вони течуть ті сльози, чи вона сльоза бринить тут, і він ще й розказує, що на, на конячок це все діло. І він отак розказує, він душу виливає незнайомій людині, незнакомому мужику, як наче пастору, да, як наче і сповідується. Я думаю, ого, ого, що я побачив. Що я почув. Що я саме головне почув. Аж представило це все діло. Жалію, каже, страшно. Страшно жалію. Лучше б я отсидів. Це Лучше б я отсидів, тому що я вбив людину, а десь за ним плаче мати. А десь за ним, за цим хлопцем, може я в нього ставив там, дітей без батька. Я. Я взяв його, вбив, лишив життя, наробив такого горя. Цього одного мужика, цього одного пацана вбив. Але я представляю, скільки я горя приніс його сім'ї. Понимаєте, може, може він там, жінка радувалась, там, може мати радувалась, виплатам там, його якимось. А може і ні. Тому що люди разні. Тому що нам впихаються, що, що вони всі там не болотні, не люди, що, там, все. Але, але там люди теж є. Каже, а я забрав життя. К чому я це все? Любі друзі? Тому що кожен має займатися свої, своєю справою. Да? Але так от в нас все складається. Понятне. Діло, висновок такий, що, їсте, воювати я не піду. Я не хочу. Не хочу. Я не хочу нікого вбивати. Я не їм м'ясо вже 9 років. Я не хочу воювати. А тим більше воювати. Воювати за корупцію, воювати за оцей безпредел. Я вічно за себе говорю, я нікого нікуди не убіждаю, при... не приубіждаю. Якщо ви воюєте, чи якщо ви вибрали колись воювати, чи це... чи якщо ви пішли воювати, чи якщо вам навіть заламало ТЦК воювати і ви согласились, ну це значить так, так значить вам треба. Такий ваш шлях. Мій шлях це мій шлях. мене уламу вже два рази мене вже вламали. Уламували, звісно, ну не вламали. Вламували вже два рази, ну я говорю, ні, пацани, я був в тюрмі, я, якщо що, якщо треба, я краще піду відсижу. Тому що в тюрмі мене не били, в тюрмі мені був, не скажу, що курорт. Ну і не курорт. А, коротше, тюрма. Мені в тюрмі було як в тюрмі. Я не вийшов туди товстішенький і розовощокенький. Хто такі діла? Дякую за увагу, за бумагу, за підписку, за відписку. За що там ще? Та за все. Дякую вам за все. До нових зустрічей. Пока-пока.